Всім привіт! Я сьогодні буду ось ось грати в гру "Вирости фабрику шоколадну", так. От як ви бачите, у нас стрілочка ві- веде туди, давайте туди і сходимо.
Всім привіт.
Так, я ось, бачите, теж буду. А що це за таке за посередині? А, зараз побачу. Це, щоб, мабуть, щось купити. Все, в мене більше. А, в мене ще гірше. Все, в мене три. Йдемо на ферму. Посадимо зараз. Так, все я посадив. В мене двадцять доларів вже. Так, ну що там виросло? Так. Іду продавати. Угу. сто шістнадцять. Так. Давайте за двадцять цю штучку. Ще таких? Три штучки. Три штучки таких. Ну ладно, чотири. М, Так, іду знову до себе. А це чия база? А, це Мішина все. Іду садити до себе. Іду саджати. У мене на балансі шість доларів.
Угу.
А, ось ось так сади, мабуть, саджати. А, мене, мене кудись е, ще посилає стрілочка. А, в, а звідки в тебе такі гроші? сімсот з чимось, да? А звідки? Так. А, я ще не вип... не виповнив завдання отримати якийсь подарунок. Да, ми зайняті! Так. Може, давайте зараз я посаджу. Все. А, якийсь подарунок дадуть. А, ні, вже ж дали. Стоп, а нам вже дали чи ні? Через е, одинадцять х- хвилин. Так, ось це так. А, от сюди мене кудись кличуть. Да я як сказав, що все. Саджаю, ось як ви бачите. Ну, не рівно, але все рівно.
О, зараз покажу.
А чого в мене нічого ж не саджається? А, а ти можеш мені передати?
Я не знаю.
А як її посадити? Так, може це ось. Да, ось це ось може вже продати. Побачимо зараз. двісті двадцять доларів.
Так. А що ще можу? А, мені треба ще вісь фабрику шоколадну. М, так. Зараз почекай, куди я це? Шоколаду нема. Він чу... А, і він є, просто мені. Так, де це? Полуничка.
За п'ятдесят
Сю... Доларів.
Угу.
Все. Саджаю. Пишіть мені, будь ласка, як... якщо ви грали в таку гру. Щось ще полуничка дво- двоє. Ростіть. Так, що це в такому, ха- як вирости сад, е, пересадити. Щось.
Ні, я не знаю.
О, триста вісімдесят доларів. А що це така за дівчинка Піт Снейк? Снекс? А, зараз, мабуть. А, потім якийсь подарунок. А, це такий, я не знаю що. Так, іду, може, продам поки.
Я теж. Тільки мені теж треба зібрати дуже багато.
Скільки його? А, продаємо. триста доларів. Це дуже мало чогось. Да, м, для мене це.
У мене тисячу двісті.
Угу, посадив. Це ж тільки ще початок. Це ж перший дати. А що зробити? А що ще хотів? А, блін, хотів прийти продати. Ну ці не дають. шістсот доларів. Шоколадну плитку хочу виростити. А, все, іду. Chocolate. Отут буде chocolate у мене. Chocolate буде ось. А що це таке саджав? О, а що це таке? Егодін. А, це може таке. Не знаю. Що це в мене таке? Ні. Це м- А, це і є вона.
Чого вона за мною так ходить? Як, як ви слідкує? Ну, якщо знаєте, напишіть. Ну, щось. А, мабуть, там вже. А, через чотири хвилини дійдуть якийсь подарунок. Безкоштовний. М, Так, йдемо на базу продавати. А, ну що ще можна на ті шістсот? І ось фрукт дорогий, а його завжди, завжди наявності нема. У мене ж тут тисяча шістсот сімдесят один. А чого в мене таких грошей нема? Е. А, що це? О, шоколад. А, це без... Це такий багаторічний шоколад, як я знаю. Ось він такий вирос. Дивіться. Білий, чорний, білий, о, рожевий. Так. І скільки цей шоколад дають? шістдесят майже. М. За тисячу триста. Ну, давайте ще ж один посадимо. Що ж ми чекаємо? Усе, будемо економити гроші. Chocolate, де мені посадити його? Ага, хай тут росте. С. Sugar. Давайте. Так, лепцем. Так. Лепцем хай буде ось тут. Я не знаю, де він буде. Ну, у мене чогось це погано саджається. Так, що там по цьому? Все, тут. Зараз подивимося. А, дванадцять завдань тільки виповнено із вісімнадцяти перше за якусь награду. Дві хвилини залишилось до подарунка. Зараз е, подарунок відкрию. І тоді буд, буд, будемо відкривати подарунки. Е, такий шоколад. Тільки не перерости мені, я дам корову. сімсот три. сімсот п'ятдесят, сімсот. Скільки там дали? двісті сімдесят п'ять. Ага. Боже, чого в мене... От дивіться, з самих дорогих ось о, як вирости сад, ось ice cream cone. Даже його нема, морозива. Вафлі. Йогурт. Ice. Крема...
Я щось купив за три тисячі.
А, ну, що це таке? Крем... Холодний торт. Ну, що це таке? Картопляні чіпси. Ну і soft sweet. Ну і що це таке?
Ну, вирости сад хоча б не таке, бо там обновлення вийшло. Ну там нові фрукти. Іду шоколад продавати та й все. Будемо з цим розбиратися вже в наступних серіях. Все йдемо продавати, коротше. Все, досить. Опа! Тисяч... Півтори тисячі на балансі. Ну коли ж там подарок? А, через десять секунд. Зараз заберемо. Так. А тут щось можна забрати? Ні, ще не доступно. О, подарунок! Опа. А що з нього випало? Е, що з нього випало?
Я чогось не можу взяти.
Ну, давайте вже ми закінчимо, в- бо я вже десь е, граю десь чотирнадцять хвилин. Так давайте потім зустрінемось в наступних серіях. Всім до нових зустрічей.